Друзі, сьогодні ми з вами будемо в'язати ось таку павутинку. В'яжеться вона дуже легко, дуже красива, елегантна. І я вам зробила прям дуже доступний майстер-клас, що навіть зможе новачок розібратися.
Хочу зважити, що в мене залишилося. Це ось цілий моточок, залишилося два ось таких, ну тут прям дуже багато грам, ну, считай, моток цілий. Тобто, виходить, що три мотка пішло ось саме на цю павутиночку, на мою, на спицю номер дванадцять. Вона вийшла дуже класно, в'яжеться, дівчата, ну дуже швидко, дуже. Тож, давайте приступимо до майстер-класу. Друзі, саме для такої павутинки я взяла ось такий номер пряжі сорок чотири триста вісімнадцять, тридцять кід мохер. Називається вона Antares, виробник Італія. Для горловини я взяла спиці номер п'ять і основне полотно я буду в'язати номером дванадцять. Беру я у дві ниточки, набираю вісімдесят петель. Як я розраховувала, зараз я вам покажу. сімдесят петель я зробила регланні лінії чотири по дві петлі, наперед на спинку по двадцять чотири, на рукава залишаю по дванадцять. Номером спиці номер п'ять я в'яжу чотири рядочка, а потім я переходжу на спиці номер дванадцять. Тож, розпочинаємо. Роблю я набір е, самим звичайним способом. Беру ось так, набираю вісімдесят петель, вісімдесят одну, одна вона буде з'єднувальна. Тому ось таким способом ми набираємо у дві ниточки на спицю номер п'ять. Набрали ми вісімдесят одну петлю. Тепер починаємо з'єднувати наше в'язання. Ось так от. І я підтягую. Так, і починаємо. В'яжу я резиночкою один на один, лицева, виворітня. І так пров'язую чотири-п'ять рядочків. чотири-п'ять рядочків. Зараз подивлюся, можливо, чотири буде, можливо, п'ять. Так, у нас тут початок ряда, і ми в'яжемо Лицьова, виворітня. Пров'язала я п'ять рядочків. один, два, три, чотири, п'ять. Тепер розміщаємо маркера. Оце в мене отакий маркер, він буде початок ряду. Так, ми з вами пров'язуємо ще на спицях номер п'ять, пров'язуємо дві петлі лицьовою. Це в нас будуть дві регланні лінії. Отут дванадцять петель.
Регланна лінія.
І так ми маркери, маркерочки ми розміщаємо на в'язання. Тепер двадцять чотири, дві петлі регланна лінія, дванадцять. І так у нас по кругу. Дов'язуємо до початку ряду, просто лицьовими. Так, і зробимо ось таким чином. Тепер переходимо на дванадцятий розмір. Да, ось так. Одна петля є. Тепер сюди дві регланні лінії, просто лицьовими. Так, не дуже затягуємо, щоб нам тут не згубити, просто підтягуємо. Так, друзі, відкидаємо ми спиці номер п'ять, вони нам вже не потрібні. Тепер ми будемо в'язати все на спицях номер дванадцять. Так, зараз може бути так, що перші рядочки не дуже зручно, але нічого, це недовго, це поправимо. Ми, значить, беремо так, перегинаємо і в'яжемо. Значить, що ми робимо? Петлю одну пров'язуємо так, потім підлазимо під нижній ряд і протягуємо ще одну. Регланну лінію ми пров'язуємо дві петлі без змін. Так, маркер. Тепер ми тут одну пров'язуємо, а другу, так, ми беремо у ряд нижче. Бачите, не ось сюди, в нижній ряд, і також протягуємо. Тобто ми, виходить, з однієї петлі робимо дві. А далі в'яжемо по кругу. Так, пров'язуємо тут.
Так, одну пров'язуємо. Тепер йдемо в нижній ряд. Бачите, ось тут піднімаємо і пров'язуємо. А так, поки що, так, дивимося ще раз. Ми беремо одну, пров'язуємо, в нижній ряд піднімаємо і протягуємо. Ось так. І так по кругу. Зустрічаємося біля маркера, там, де початок ряду. Дов'язала я цей ряд. Дивіться, тепер у нас отут, от, бачите, з одної петлі було дві. Ми просто їх пров'язуємо. Тобто ми ряди чередуємо. Ряд ми збільшуємо, ряд ми пров'язуємо так. Так, зараз я початок ряду в мене тут ось видно, що він є. Так, і тут ми по кругу в'яжемо, нічого не збільшуючи, до наступного ряду. В наступному ряду починаємо ми збільшувати. Друзі, так, дов'язуємо ми до регланної лінії. Скажу вам, що, бачите, не дуже хорошо тут видно, що петлі будуть. Тому ми давайте з вами все-таки одягнемо маркерочки. Ось, бачите, ну я то бачу ці регланні лінії. Я зв'язала вже на потрібну мені величину, ось так воно вийшло, дуже гарно. Так, дов'язую я до маркера, там, де у нас був початок ряду. І зараз ми з вами будемо робити добавочки. Так, значить, з кожного рядочка, до кожному рядочку ми додаємо, от робимо три накида. Отакі ми. Так, раз, отак, два і отак три. Розвертаємо в'язання і пров'язуємо просто виворітніми. Так, першу ми обережно знімаємо, другу ми пров'язуємо. І так робимо до кінця ряду. В кінці ряду ми також три петлі додаємо. Дов'язую я цей рядочок до кінця. Так, тут у нас, значить, тепер ми робимо також три накида, такі додаткові петлі. Бачите, я їх отак беру, схрещую і пров'язую три штуки. З одного краю ми зробили три, і з іншого. Так, перевертаємо в'язання.
І в'яжемо три петельки. Так, першу ми знімаємо, другу, третю пров'язуємо. І тепер в'яжемо, звичайно, лицьовими до кінця ряду. Так, далі ми накидаємо знову три петлі. Так, три. Розвертаємо в'язання. І так само в'яжемо до кінця ряду. Першу петлю ми обережно знімаємо, всі інші пров'язуємо виворітніми. Дов'язала я до кінця ряду, ми розвертаємо в'язання і просто в'яжемо без, без добавок, без нічого до е, ще один рядочок. Просто лицьовими, без змін. В'язала я до кінця ряду, дивіться, який в мене виходить ось плавний підріз. Так само ми додали, зробили росток. І тепер наші наступні дії. Нам потрібно петлі рукава перенести на додаткову нитку. Це можна зробити на додаткову льоску, це можна зробити на булавку, але я роблю ось на гачок і переношу петлі рукава. Тобто я роблю ось так. Беру гачком, піднімаю ниточку, так, продіваю, так, і переношу всі петлі сюди. Так, ця одна петля є, ми її знімаємо. Друга петля. Ось так. І ось так перезнімаємо на одному, на одному рукаві, потім на іншому. Але це трішки пізніше. Ось так. Перезняла я, тут у мене тридцять петель. Так, тепер ми з'єднуємо спинку і перед наш. У нас тут осталася одна петля регланної лінії, ми її пров'язуємо, маркерочок скидаємо і так в'яжемо до наступного рукава. Наступний рукав ми так само переносимо на додаткову нитку.
І так, так само з'єднуємо цей. В'яжемо далі по кругу на потрібну нам довжину. Тобто, хто яку хоче, хтось коротеньку, хтось довгеньку. Так, потім ми зустрінемося з вами, коли будемо в'язати рукавчик. Я покажу, як я в'яжу рукав. Друзі, так, давайте будемо приступати до рукава. Я ось один рукав зв'язала. Зараз я вам ось його показую. Бачите, такий він у мене йде. Тут великих дирок нема, нічого нема. Все плавно переходи в нас є. Ось, бачите, це там, де ми робили добавочки. Зараз я все вам розкажу, а потім ми приступимо. Значить, я добираю двадцять петель. Потім ми в другому, в третьому, в четвертому, п'ятому і шостому рядку робимо зменшення. В кожному рядочку чотири рази. Дві петлі, одну пров'язали, дві петлі зменшили, одну тут чотири, чотири, чотири. Тобто ось таке йде зменшення. Потім десять рядочків я в'яжу без змін. Потім в кожному непарному рядочку одинадцять, тринадцять, п'ятнадцять, сімнадцять, дев'ятнадцять йде зменшення. Потім знову десять рядочків без змін. І я переходжу на спиці три з половиною, щоб зробити ось такий манжет. Нічого не зменшуючи, просто на спиці три з половиною. Я взяла ось такі. Зрозуміли? Тому переходимо до в'язання рукава. Так, зняла я ниточку. Тепер ми беремо нашу основну нитку. Ось так, і будемо з вами зараз піднімати петлі. Нам треба зробити таким чином, щоб тут було якомога менше дирочок, і в нас тут було двадцять додаткових петель. Так, ці ниточки хай висять, ми їх потім закріпимо. Так, і рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І так розподіляємо, щоб у нас, у нас ось отут було двадцять наших петель. Так, значить, набрали. В нас тут тридцять два плюс двадцять, п'ятдесят дві петлі. Нам треба все дуже уважно робити, щоб у нас два рукава зійшлося і все було вірно. Тепер в'яжемо просто лицьовими. Якщо ось отак стоїть петля, ми беремо за передню стіночку. Якщо в нас йде по-другому, ми розвертаємо, щоб, ось бачите, Ось так, отак іде петля, то нам треба за задню стінку, щоб вони не були перекручені, тому що ми як знімали, вони могли в процесі перекрутитися. Так, перший ряд ми пров'язуємо просто без змін. Я взяла лічильник рядів собі. Отак от його виставляємо і в'яжемо по кругу до, до маркера. Так, друзі, пров'язали ми один ряд, бачите, одиничку поставила. Ось я в'яжу другий ряд, і в цьому другому ряду нам потрібно з вами зробити чотири убавки, тобто скорочення. Ми беремо отут дві петлі, це в нас виходить під рукою. Беремо, наприклад, так, дві петлі і з двох робимо одну, потім пров'язуємо одну, потім робимо знову скорочення, з двох пров'язуємо одну, так, потім знову, так, ми зробили дві, бачите, раз, два, тепер ще раз робимо, так, пров'язуємо одну і четвертий раз робимо скорочення. Так, потім пров'язуємо до маркера. Так, щас. Так, до маркера і маркер перекидаю я, пров'язую ще одну, щоб в мене він не злітав, і нажимаю на лічильник рядів другий ряд. Другий ряд ми зв'язали. Тепер нам потрібно зробити скорочення. Значить, другий зробили, третій, четвертий, п'ятий і шостий. Тобто ми зробимо скорочення в цих рядів. А потім ми в'яжемо без змін десять рядочків. Ось так от. Я це все залишу в описі, щоб у вас завжди було під рукою. І якщо будуть якісь питання, можете мені задавати. І зустрінемося вже на манжетику. Друзі, я просто не могла зупинитися. <laughs> Ось показую вам, так і зв'язала я манжет. Просто три рядочка на спицю три з половиною. Такі вони вийшли гарні, милі, нічого не зменшувала. У мене тут було двадцять вісім петель, і потім я перейшла на спицю три з половиною. І ось така ніжна в мене вийшла хмаринка-павутинка.